Добре, як ми туди сидимо при, при багаті, то щось зробимо хоча б. Хоча б щось зробимо? Ну, тоді історію. М, Ну, давай. Ну, я перша. Як я вас не перелякаю вас, то все добре. А так ні. Добре, починаю. Все, все починалося тоді. Все почалося, коли один гравець вирішив призвати Херобра... Херобріна. Ну, я по приколу ж перевірити міф. Ну, звали його Мікс, але вирішив просто перевірити. Ну, що право варти сам міф або справді, ну, сказати, що сам міф правий. Але зараз він це вирішив зробити. Робив все як по, по настройках, налаштуваннях робив. Трохи його полагодила графіка Minecraft. Але зробив зміг. Поки я нічого робив. Тут поставив. Того вже була запальничка, щоб це все зробити, і пару діамантів. Там, мене зараз це вийде, я позву справжніх Херобрайна, і це точно буде це точно буде докажу. Мені просто, я таке переживаю. А як щось не вийде? Я говорю, вроді би ти мене не вже так буде. Вже підпалити тут не загад. І тут, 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 і тут. Ну, і взяти пару діамантів, кинути. Вроді би. Herobrin, прийди, Herobrin, прийди. Ой. Було, він вирішив сам прийди. Хто мене кликав? А, ей, що? Чи ти з... От, один га, один... Сталося. Бачу те, що було краще не бачити. Herobrin. Це... Є. Я! Ти яка швидкіший гравець, або я тебе не розвів, тебе на твої... На твої... Тебе просто не знищив на п'ять кусків. Може, та він призвав тоді повністю справжнього Херобріна. Але це закінчилось до нього дуже поганим.
Ідеєю. Ну, після того він просто втік. Так і Herobrin, так і не, ну, його не при, ну, завжди до його, до кінця його життя переслідував. Тому краще Herobrin не приз- не призивати, або це закінчиться тим, що вас будуть переслідувати кожен день цей, цей сам нормальний чудак. Добре, то хто далі? Ну, можна я? Я, я. Добре, Макс, давай, кажи. Ем, моя історія заключається в тому, що він виписав ще одного дуже-дуже дивного ем, ну, а, монстра на ім'я Г. Гонт нуль шістдесят шість. Це не Це не Гост шістдесят шість, це інший. А як, якого звав? Ну, зараз побачиш. Він гравець вирішив зробити тепер нову зробити. Він вирішив призвати того Грейса нуль дев'яносто шість. Це хто? Зараз побачиш. Він робив альта. Робив, як це робити. І вирішив, ну, щоб його справді призвати, то він забити в гонку з... Так. Так, ти не дасть і позву того геть. Подивися, чи це міф чи правда. Міф чи правда, це не знаю. Гейс нуль дев'яносто шість, Гейс дев'яносто шість, прийди, Гейс дев'яносто нуль, Гест нуль дев'яносто шість, прийди, Гейс дев'яносто нуль, Гейс нуль дев'яносто шість, прийди. Ти мене кликав. Побачив його. Гість?
Я думаю, що ти зараз зробиш новий тренд. А ти тільки заїкаєшся.
Гість?
Іди дев'яносто два нуль дев'яносто шість.
А, ні, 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 это, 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 это.
Тікай, гравець, тікай. Тікай, гравець. Тікай. Я ще до тобою повернусь.
Від гістя нуль дев'яносто шість
ніколи не повернусь. Я все рівно тебе найду. Так і назавжди.
Ха-ха-ха-ха. Тікай, гравець, тікай. Ти все рівно не втікнеш. Ха.
Добре, ми все вирішили. Добре, може, вже будемо лягати спати. Ну, Альтеро.
А я... Я... А чого не Чекс? Та, та, Чекс, та він не може сказати.
Ти хочеш, щоб я його сказав? Новому містичному персонажу? Ну, я йому сказала, що його там заборонено називати його ім'я, тому краще назву його іншому. Ну, це буде після про нуль дев'яносто шість. Я не можу називати його ім'я, бо він прийде, тому е, десь так. Ну, да, починай історію. Один гравець йшов на, ну, на рибалку, щоб просто там щось на, наловити риби в Minecraft. Ну, щось пішло, щось пішло якось не по тому. Ну, як сказати, ну, Scary World. Він думав, що все буде добре, ну, якби так. Взяв свою вудку, але оцей га, оцей вже час, він назвав Пірнус Алюдіунус. Хе, тут Пірус Алюніус.
Я.
О.
Обернись, гравець. Обернись.
Я не хочу
Обернись.
Тут там може.
Панюс? Я паніус, бліню. Від мене краще ти втікнеш.
Паніус? Ти пан, хто ти такий? Пані? Пані. Панці. Е, Панюс? Так. Та, та чого ти можна українське написати?
І мені, я так вирішив.
Привіт, рва... Х- Привіт, хваре... Кварець?
Гравець.
А тоді його ще йому написати. Ну, привіт. Е, що? Втікати? Run away.
And never return. Run away and never return. Player.
Хто ти такий? Я зрозумів. Його ім'я каже назвати, тому про дев'яносто на дев'яносто шість. Добре, зійде.
Лягай спати.
Я завтра теж таки не буду так стилити.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Добре. На добраніч.
Ще. А! А тут все де? Я би вижив. А! Ні-ні-ні-ні. А! О, блін. Спот.